Так от, отримала наша будівельна фірма контракт на будівництво в Африці. Я висококос... висококласний крановщик. Сиджу за рычагами. Все як положено, вгору, вниз, робота йде. А рядом на пальмі сидить обізяна і уважно так за мною наблюдає. Яку педаль я тисну, який рычаг? Ну, дивиться собі і дивиться. Обізяна, що з неї візьмеш? І тут мене приперло по великому. Мусив відлучитися. Приходжу, а на моєму місці обізяна сидить. І так вправно, по-мастерськи все робить, що усі пацани разом з прорабом їй у ладоші хлопають. А директор стройки підходить до мене і каже: "Ти, Валера, звільнений. Нам обізяна дешевше обходиться. В'язка бананів на день і все. Ми з нею вже контракт підписали. А ти збирай манатки і звіздуй додому". Я й поїхав, минув місяць. До мене дзвонить директор стройки і каже: "Хутко приїжджай, ти нам знову потрібен, зарплату піднімем, там премія, отпускні, все як положено". "А як же ваша мавпа?" То питаю. "Втекла в джунглі?" "Ні, пішла на підвищення, тепер вона головний прораб".